Очі сумні на мене дивились, і десь у зеленій їх глибині тихо сльозинки на вії котились, та личко всміхалось мені. Я докір читав у зіницях, що гасли. Я бачив, як очі міліли твої, і десь у душі моїй плакало щастя, і ми становились чужі. Була ти ще поряд, тільки мовчала, не знаю я скільки часу. І руку до тіла мого притискала, зривала сльоза на щоку. Мені шепотіла ти, все буде добре, буває таке у житті. З лиця чарівного дивилися довго заплакані очі твої.